Ви є керівником гуртка «Гончарик». Розкажіть, будь ласка, як ви дійшли до того?
Ми все до нього підходили, казали, покажіть, як то робити. Гончарі мають тайни свої і не розкажуть. Не розкажуть, тим більше з Гавареччини не такі. Машини навіть сигналили, по всій Україні приїжджали, дівчата все їх казали, покажіть нам щось, покажіть. Ну, хлопці не могли відмовитися, будемо вас оформляти. Чи видно ржу в тій глині, коли викопувати. У нас саме ідеально підходить для дуже великі в дітей сподівання. Тож також зайняли перше місце та ракети, що вони прийдуть і за перший урок зроблять вазу, підсвічник. Деяким нема терпіння, вони вже хочуть.
Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Живе ремесло» про людей, які зберігають українські традиції, і про речі, які народжуються з глини, вогню та любові. І сьогодні в нас в гостях пан Андрій Сало, майстер чорнодимленої кераміки. Знаю, що спочатку гончарство стало його хобі, а потім переросло у справу його життя. Зараз пан Андрій – керівник гуртка «Гончарик», де навчає дітей і передає свої знання іншим. Пане Андрію, вітаю вас!
Вітаю всіх.
Проєкт «ЕтноГолос Золочівщини» від давнини до сьогодення підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі громади». Розкажіть, будь ласка, про себе.
Перший раз, ну, коли я зустрівся з гаварецькою керамікою, то коли я поступив в ПТУ наше 10-те Золочівське. Там якраз набирали перший курс, ну, на гончарство. Нам в той час повезло, що нам, бо то був перший курс, нас ще возили на Гавареччину на практику. Пам'ятаю ті часи і не буду обманювати, напевно, всі мої одногрупники пам'ятають, як ми їздили в кузові в машині, на машині, на газоні. То рахуйте, Золочів до Гавареччини там буквально, ну, десь 19-20 кілометрів, то всю дорогу то ми співали пісні, всі ті старі пісні, там, от пам'ятаю про дуба, там ще, ну, зараз вже не спомню, тому що з мене співак такий. Ну, дівчата, машини навіть сигналили, <laughs> кажуть, всі привіт. О, і ми познайомилися от з майстрами, тими сучасними, ще як Мар'ян Мар'янович Бакосевич ще жив. Ми все до нього підходили, казали, покажіть, як то робити. І познайомилися в той час і зі всіма майстрами молодими. В той час були молодими, то вони і приходили, ті майстри, до нас, бо в нас, ну, дівчата, а ми біля них, і дівчата все їх казали, покажіть нам щось, покажіть. Ну, хлопці не могли відмовитися тодішні, і ми біля них якби вчилися. Після закінчення училища ми з Сергієм, ну, зараз вже небіжчик, то ми Їздили в Гавареччину, знімали будинок і працювали там місяцями, працювали з гончарами і випалювали. Тобто всі секрети, можна сказати, підібрав, <laughs> щось своє, щось їхнє, бо то, як вам чесно скажу, гончарі мають тайни свої і не розкажуть. Не розкажуть, тим більше з Гавареччини, не такі скритні чуть-чуть. Треба пожити з ними, тоді можна щось дізнатися.
Ви є керівником гуртка «Гончарик». Розкажіть, будь ласка, як ви дійшли до того?
Дуже інтересна історія. Ми от з Сергієм вирішили робити далі гаварецьку кераміку, але не мали приміщення де. А зв'язки з одногрупницями мали і подзвонили до Марії Миронівни Кіналь. І, може, вона побачить нас, привіт. І вона сказала, що вона працює на станції техніків гончаром, ну, керівники гурток. Каже, приходьте, хлопці, може, і ви будете працювати. Ну, ми довго не думаючи. І прийшли, наш директор зустрів, каже, так, нам треба гончарів. Ми якраз відкрили гурток, будемо вас оформляти. І ми так буквально за тиждень-два оформилися. То було в третьому році, в 2003 році ще. І після того до сих пір працюю, ну, але були в мене перериви.
Багато зараз у вас дітей навчається.
Так, багато приходять, але ненадовго.
А чому?
Тобто терпіння, от те саме головне терпіння.
Терпіння не вистачає?
І я вже, як розказував, дуже великі в дітей сподівання, що вони прийдуть і за перший урок зроблять вазу, підсвічник. Доходило, що і макітру зразу хотіли. Тому що батьки хочуть вже, ну, а діти стараються для батьків. І деяким нема терпіння, вони вже хочуть.
Що вас найбільше захоплює у цій роботі?
Саме гончарство мені дуже подобається, що з кусочка глини можна виготовити все, що побажав. Тобто береться глина з землі, кусочок, ставиться на гончарний круг, виробляєш любий собі виріб, який собі задумав, випалюєш і маєш, можна і свою кухню обложити тою плиткою, і кажу плиткою. У мене на думці була мрія плитку зробити за літо. Ну там тяжко, тому що вона деформується, гончарна глина при сушці. А так сковорідку зробити, молочники, тарілки. Тобто мене взагалі, напевно, кожну людину дуже їй подобається, коли вона починає щось от, незначного, можна сказати, там навіть коваль бере кусочок металу і виробляє витвір мистецтва. Так само і от в мене в гончарстві беру кусочок глини. Тобто, ну, то мене заспокоює, по-перше, то моя любима справа. Я не знаю, ну раніше я б думав, що то моє хобі буде, але то, напевно, це вже мій сенс життя. Дуже допомагає зараз, що багато відео є на ту тему, на гончарство. Я там всякі ідеї підбираю. Чуть-чуть змінюю, щоб не було, то є звідки черпати знання. Я до сих пір вчуся. Я розкажу один випадок, коли я почав макітри робити. Я їх, можливо, 3 роки працював. Я знав, що вона має бути ідеальна, така, як на Гавареччині форма, ще як Бакусевич робив Мар'ян Мар'янович.
Я вам зараз хочу от показати трошки, як та кулька глини от виживає зараз в гончарному крузі. От ми зараз робимо маленьку таку цукорничку. Кладемо кульку всередину гончарного круга. Тут ногою я розкручую, дивіться, лежить у нас крива нерівна кулька глини. Так? Перш за все, мені треба відцентрувати, тобто сформувати. От є в мене вода. Вода є для того, щоб легше працювати з цією кулькою глини. І тепер двома долонями я легенько її формую.
Тепер посередині легенько двома пальцями плавно вдавлюю до того часу, поки я тут не залишаю стінку для дна. Тепер цікавий момент. Легенько знизу поступово ми припіднімаємо догори. Тут вершочок ми рівняємо. Легенько знизу поступово припіднімаємо догори, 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 догори. І тут нас от витягуємо стінки. Тут вершочок ми повертаємо на себе. Можна залишити його таким гладеньким, а можна ще нанести візерунок. От я беру стек, роблю я тут одну рисочку, тут я роблю другу рисочку, і серединку я наповняю ось такими хвильками, щоб вони пересікалися декілька-декілька разів. Ну і тепер призупиняю цей гончарний круг. Ну і тепер, щоб цей виріб зняти з гончарного круга, я беру ниточку, якою я притискаю до самого низу, і від'єднуємо цей глечик вже від гончарного круга. Так що ви вже будете знати, що сюди входить, як я завжди кажу, два сорти глини, вода, дрова твердої породи і праця. Все, ніяких хімічних складників сюди нічого немає.
Яким найбільшим досягненням вашого гуртка ви можете поділитись?
На час від часу є виставки у Львові. Ми возимо, то є «Знай, люби свій рідний край». Діти виготовляють всякі речі, ми тоді на виставку даємо. Є призові місця, далі зимою то різдвяна шопка, так же саме виставка, завжди призові місця. Але хочу виділити один, я тільки того року був учасником, сама виставка «Космічні фантазії». То мене Іван Степанович попросив, щоб я зробив на цю виставку якийсь виріб. Діти щоб зробили. Я, недовго думаючи, сів на станок, зробив декілька заготовок на... А що з глини зробив? Ракету. Діти зробили, я склеїв запчастинки, бо там є всякі крила, там ілюмінатори. Та дали на Львів, перше місце зайняло, і вони автоматично пішло на всеукраїнське, тобто в Київ продовження виставки. Тож також зайняли перше місце та ракета.
Проєкт «ЕтноГолос Золочівщини: від давнини до сьогодення» підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі громади». Пане Андрію, скажіть, скільки зараз таких майстрів, як ви?
На Гавареччині 4 майстра, яких я знаю, це є Іван Луковський, Бакосевич Богдан, Євген Бакосевич, а також Гарбузинський Володя.
Ми були у Івана на Гавареччині. Пропоную переглянути відео.
Давайте.
Для чого раніше використовували чорнодимлену кераміку?
Вона раніше була вся ужиткова. Для посуду там варили їсти, далі ну, глечики для молока, підсвічники були, свічники.
А зараз вона має практичне застосування?
Так, вона вже якби поділилася практично вже і декоративно, тому що люди побачили красу і хочуть якби для інтер'єру. Мені більше подобається, коли вироби мають, як говориться, два в одному. І краса, і практичність.
Зараз ми маємо такі гончарні круги. Та? Раніше от наші діди, прадіди, якби в давнину, були дерев'яні круги. Зараз тут є там опорний підшипник, та далі собі там ногою розкрутив, воно крутиться довго. А раніше не було такої інерції, тобто треба було тому гончарові постійно там сидіти і ногою махати, там крутити. Дерев'яні були такі круги, і от тут, де в мене стоять підшипники, вони використовували шкірки з під сала. Тобто воно так от якби скользило таке. Ну, все одно люди ж якийсь вихід з положення знаходили. Зараз теж вже в нас є інтернет, замовлення прийняв, там новою поштою відправив, є кур'єрська доставка і так далі. Діду колись в мене взагалі, ну, наліпив тих глечиків, вони там наліплювали, перекладали сіном на фіру і їхали там на броді, ще якось по селах, тобто там на декілька днів, і там ну, продавали, люди якось виживали, дехто гроші платив, дехто там якісь продукти давав, ну, тобто таким чином так гончарі виживали.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, яка глина підходить для чорнодимленої кераміки?
Так, звісно, не вся глина підходить для чорнодимленої кераміки. І важливо, щоб в складі глини було окис заліза. Тобто, чим темніша глина в себе, червона, чим темніше темно-коричнева, ще навіть видно ржу в тій глині, коли викопувати, вона саме ідеально підходить для чорнолощеної кераміки. Тому що сам процес випалювання і проходить через окис заліза, що він при відновленому процесі стає чорним. Тобто, якщо взяти білу глину, то вона не задимиться. Вона там буде сіра, але не чорна. І також треба, і нам не то як повезло, тому що у нас глина якраз місцева, вона дуже підходить для нашого гончарства.
Можна глину купити, я пробую купляти, але вона не піддається задимленню. Привозимо одну глину ми купаємо в одному місці масна глина, другу ми привозимо в іншому місці. Тобто вони є в різних місцях. Сюди входить два сорти глини. Йде масна глина, йде трошки такої пісної, трошки ми додаємо. Привозимо її додому, звичайно, що вона є з камінчиками, з корінчиками, тобто вона є брудною. Я її очищаю від тих камінчиків, корінчиків, потім ось на таких гончарних кругах ліпимо різні глечики.
Розкажіть, будь ласка, про фестивалі або виставки, де ви можете продемонструвати свої вироби.
Зараз, так як фестивалів немає, Як були, то на Гавареччині було етнофестиваль, там навіть два рази, в Тернополі.
Який вам найбільше запам'ятався?
Ой, Тернопіль, там дуже різні, там багато майстрів по всій Україні приїжджали, там досвіду набиратися і міняли досвід між собою. На Гавареччині, ну, то як своє.
Пане Андрію, дякую за вашу розмову і за те, що поділилися нам досвідом з Гавареччини і історією вашого гуртка.
І вам подякували за те, що запросили мене сюди.
Проєкт «Етноголос Золочівщини: від давнини до сьогодення» підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі громади».